Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра, до чого готують нас карти. Починаємо з особистого життя, що у вас буде завтра в особистому житті. Так, ну хтось поїде, дуже маленький відсоток, але ж хтось поїде до знаючої жінки, до відьми. Навіть, може, дійсно з дитинкою поїдете, щоб дивилась, щоб лікувала. Для когось просто дороги і такі дороги, які ви... Це не буде афішуватись, це буде таємничкою вашою. Для когось день, коли треба до лікаря сходити, може ви записані, може будете записуватись до лікаря. Тобто день не, не такий, що просидите вдома на місці, нікуди не виходячи, а навпаки, день, коли ви виходите з певними якимись своїми задачами, планами. День в дорозі для багатьох з вас. Давайте дивитись далі. Сфера кохання. До чого вас готують карти в сфері кохання? Що буде? О, отак. Тут якийсь відлюдник, король кубків дуже любить вас, дуже закоханий у вас. Да. Але щось він трошки хитрує. В чим він хитрує? Що тут є в хитрості? Що, чого нема? Угу. Дій ніяких насправді не бачу, нема їх на, на цей день, таких, щоб дійсно це було якось вам зрозуміло, хто там такий дуже закоханий у вас і що далі буде з цією людиною. А насправді людина може навіть пиячити в цей день, думаючи про вас. Ну, як відсторонення від вас, але ж тяжко-важко без вас. І дивіться, насправді для когось буде вам, ну, ви різні, у вас різні ситуації. Для когось буде ситуація, коли він вам каже, що в нього все добре, все гаразд, все взагалі, от, все класно. Це, це хитрість така. Це просто, щоб вам не давати інформацію про те, як йому вас не вистачає. Так, як він чекає змін у спілкуванні з вами, і як йому хочеться цих змін, але не може зробити їх на зараз.
Так. Але все одно тут непогана ситуація, спілкування воно у вас далі буде. Ну, я так розумію, що тут більш за вашими якимись правилами, ніж за його. Але все одно він буде старатись якось цю ситуацію переінакшувати, і трішки якісь маніпуляції будуть, але вони не такі, щоб ви не зрозуміли. Вам воно як на долоні все буде. Дії чоловіка в бік жінки в цей день. Щось вагається, вагається і є бажання е, якось швидко з'явитись, є бажання, так, уточнюю, щоб не сказати зайвого, є бажання е, спати в одному ліжку, але для когось це все ж таки е, на рівні бажань поки що зупиниться, бо не для всіх тут є змога. І не для всіх тут є... Тут є така ситуація, в якій людина хворіє поки що. І нема можливості от робити так, як хочеться. А в думках тут, тут і приїхав би, і обійняв би, і взагалі ви були б щасливі. А ви і будете щасливі, бо на дні колоди дев'ятка пентаклів, ви будете задоволені спілкуванням з цим чоловіком. Поганого тут не буде, але, ну, знаєте, от день, коли він то буде десь там їздити, ходити, але не, не для всіх, для вас воно буде так, що він до вас дійде і приїде. Дії жінки у бік чоловіка. Ірисик хропе. Як завжди, він любить поспати, коли я роблю розклади, і любить їх озвучувати, тож не звертайте увагу, як чуєте хропіння чиєсь. У нас музичний котик. Так, дії жінки в бік чоловіка, а жінка тут теж вона більш про плани. Вона буде давати інформацію таку, що, ну, Таку, щоб, знаєте, у нього не було ніяких питань стосовно того, що вона хоче, що вона там планує стосовно нього. Тут навіть допомогу якусь буде надавати чоловікові. Йому буде казати про те, в чим їй потрібна допомога. Тут, ну, нічого такого насправді. Тож не буду затримуватись на цьому питанні. Робота. Давайте дивитись про роботу. Багато праці з документами у когось з вас буде. І такої, що, знаєте, от все треба, щоб по правилах було, щоб ні до чого не, не було там питань. Навіть хтось з вас роботу додому бере, як не встигаєте все там робити, писати на роботі, то навіть щось додому приносите. Для когось з вас взагалі не схочете працювати в цей день і будете займатися якимись там вивчаннями чогось, там, читаючи щось, дивлячись щось. Тут буде таке, що скажете, що буду працювати вдома, але насправді <laughs> не будете, не буде бажання працювати. Нічого. Іноді ж треба собі відпочинок давати. І давайте дивитись, від чого. Ні, спочатку, що прийняти вам в цей день. Давайте подивимось, що вам прийняти в цей день. Поєднання король жезлів і королева кубків. Може бути побачення, але таке, що ви зрозумієте один одний, один одному, ви сім'я. От ви просто одразу зрозумієте, які ви важливі один для одного. Для когось з вас це просто як шанс на зближення дається. Може, ви вже спілкуєтесь з такою людиною і в цей день просто ще ближче станете один для одного. Тобто приймайте, як є. Тут може бути або створення сім'ї, або навіть, ну, знаєте, коли сім'я на якийсь новий рівень виходить. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Від емоційного засудження когось. Коли ви ем, Ну, чимсь незадоволені, наприклад, щось вас переповнюють емоції, і ви стосовно якоїсь ситуації, наприклад, якоїсь людини, ви ну, от, щось висловлюєтесь, так, знаєте, емоційно висловлюєтесь, і далі ці думки свої розносите. Стримайте себе, зачекайте, не поспішайте. От якась ситуація буде або якась людина, ви, це може бути як ваше перше враження. Далі буде трошки інакше. Ви зміните і своє враження, і зміните ставлення до ситуації, до людини. І взагалі ситуація і людина теж буде змінюватись. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути в цей день. Тут у вас дуже швидка перемога в якійсь ситуації буде. Ви якусь брехню переможете, ви закриєте тему з якоюсь брехнею. Отримаєте верх в ситуації. І навіть, знаєте, неочікувано для когось. Ну, там, наприклад, хтось вважав, що вас легко обманювати і так воно буде далі, а ви ситуацію переінакшите дуже швидко. Навіть якусь свою хитрість запропонуєте. Порада від вищих сил для вас на цей день. Не треба так хвилюватись через чиїсь ревнощі, через чиїсь сварки. Хтось може нападати на вас. Ви з ситуації вийдете. І все, чим вам загрожує ця ситуація, це тільки досвідом, а він вам потрібен. Взагалі-то ситуація вам більш для досвіду дається, ніж для того, щоб ви сиділи і боялись. Не треба боятись, бо це просто для вас все ж таки, врешті-решт, буде просто корисним. Та й сили у вас будуть, щоб ситуацію подолати. Тож на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в день і вночі будьте в безпеці, і ви, і ваша родина, і бережіть себе. І хай все буде так, якомога найкраще буде для вас. І побачимось в наступних відео. Всім дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Всім пока!